Молодь береться аналізувати діяльність кандидатів у нардепи. Таку мету поставили перед собою активісти новоствореної організації «Молодіжна ініціатива». У своєрідному клубі за інтересами під егідою викладачів і наставників об'єдналися студенти різних вузів Івано-Франківська, гуманітарії, інженери і навіть медики. Напередодні виборів вирішили систематизувати інформацію про кандидатів, а згодом і народних депутатів, щоб громадяни могли належно оцінити їхню діяльність.
Ми будемо їх аналізувати, давати оцінку їхній діяльності, і вже після проведення виборів ми будемо стежити уважно за народними депутатами, які будуть обрані. Будемо намагатися аналізувати реалізацію тих цілей, які вони задекларували перед громадами, і відповідно оприлюднювати результати цих досліджень.
Участь у громадському житті – позиція активного студентства. Дехто з них каже, подіями у державі цікавилися і раніше, однак останні підштовхнули саме до політичного аналізу.
Останній рік я дуже, дуже уважно слідкував за цими подіями, дуже, також намагався аналізувати ще у лютому або в січні, ще коли, от якраз, ні, якраз був, коли був пік Майдану, е, намагався аналізувати все те, що <clears throat> відбувається в СМІ, все те, що від, в інтернеті, все, всі оці новини, якісь, може, процеси, які прийняття законів.
Люстрація, контроль за дотриманням законодавства і прав людини – такі пріоритети діяльності молодих активістів. Свою роботу планують спрямувати на благо міста і розвиток демократії в Україні.